Всім привіт, друзі! Я дуже рада вітати вас у себе в гостях на каналі Мами чотирьох дівчат. І сьогодні я розпочинаю своє відео з такої кави. Ця кавоварка Крупс стоїть в готельному номері в місті Бад Фюсінг. Це Нижня Баварія, Німеччина. Сюди ми оселили мого братика рідного. Він нещодавно приїхав з України як біженець, і будемо зараз намагатися оформити йому всі документи для тимчасового захисту. Він інвалід другої групи, 10 років як списаний з військового обліку. Він міг вже давно виїхати, але не хотів до останнього. Вже каток залили. Це центр Бад Фюсінга. Приїхали оформлювати документи. Ігор вже чергу зайняла, а я пішла перепаркую машину або парковочний талон куплю, бо там у нас паркомат не працював біля машини, боялися бігати. Як виявилося, тут є соціальний працівник, яка 2 години на тиждень приймає українців і допомагає їм з оформленням документів. Коротше, нічого не вдалося, 2,5 години просиділи в черзі, дочекалися своєї черги, зайшли в кабінет, а вона каже, у мене закінчилися ті формуляри, які вона нам хотіла допомогти зробити. Дитина з кашлем вдома з бабусею і з татом. Я в шоці. Просто завтра треба знову сюди їхати, післязавтра кожний день. Коротше, нічого не відбувається швидко, як хочеться, так не буває, на жаль. Але їду з гостинцями для Яліни, шезлонг і іграшка напольна. Тож у всьому шукаємо позитив. Крім того, маємо 20 євро штрафу за неправильну парковку. Припаркувалися, біля нашої машини стоїть паркомат, але він не працює. Тикали, микали, не вдалося. Я пішла, Ігоря посадила в чергу, пішла сама, намагалася заплатити за парковку. Там є на 12 хвилин є там 10 центів. Я хотіла хоча б 10 центів кинуть, хоча б щоб був хоч якийсь на перший. І ми не знали, скільки часу нам чекати. Коротше, на 10 центів не бере, типа 50 копійок. У мене 50 центів не було. І врешті-решт я просто натиснула безкоштовний парковочний талончик на 15 хвилин. І пішла. Ігорю кажу, сходи, типу, заплати за парковку. <laughs> Я йому пояснила, як це зробити. Він не зрозумів. Тикав-микав, не вдалося йому. Приходить. Ну, ми посміялися, кажу, ладно, нічого страшного. І сидимо, бо вона ж на місці приймає, там дві людини залишилось. Сидимо, боїмося піти, хоча треба було мені, а я змерзла. Ну, коротше, таке, знаєте, там хтось мене відволік, щось балакали, лялякали. Ігор пішов курити.
Підходить, а вже поліцейська фотографує машину. Ігор збігав, заплатив уже ж, я ж йому розказала, де вже заплатити. Він заплатив, а вона все одно виписує штраф, каже, покажіть мені талон, який лежить під лобовою, бо він був перевернутий. Ну, не лицем лежав, а перевернутий. А він каже, за ключ від машини у сестри. <laughs> Такого вона при ньому виписала 20 євро штрафу нам. Братик мені всунув 20 євро, я кажу, та ти, та тут при чому це я водій, я прошляпила. Ну, коротше, так що ми сьогодні в мінус. В мінус з'їздили, отакі от бувають справи.
Writers, write what they know. Liars, write what they wanna show. Singers, sing what they told. But I know you got something else to say. Like secret language, speaking in tongues. Snake like tongue tied, you on the run. Tribal dancing, I don't know what you are, you are, you are, you are. Summer floating over my heart. We're both dancing over the dark side. I don't know who you are, you are, you are, you are. You got letters sprinkled all over your body. If I join up the dots, it makes me feel naughty. I feel like I shouldn't touch. You got a no touching sign. I feel like I shouldn't run. You're blocking the exit with your life. You're blocking the exit with your life. Stella, addicted to light. Center, always in the limelight. Show ya a real good time. Oh, I know you got something else for me. Like secret language, speaking in tongues. Snake like tongue tied, you on the run. Tribal dancing, I don't know what you are, you are, you are, you are. Summer floating over my heart. We're both dancing over the dark side. I don't know who you are, you are, you are, you are. You got letters sprinkled all over your body. If I join up the dots, it makes me feel naughty. I feel like I shouldn't touch. You got a no touching sign. I feel like I shouldn't run. You're blocking the exit with your life. You're blocking the exit with your life.
Touching sign. Yeah. Oh, oh, oh. Ooh. You're blocking the exit with your life.
Яйця. Угу. А, мама пішла. Чекай.
Вімкнула.
Ура! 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 Радость-то какая! У нас приїхала нова техніка. Не вживана, а новенька. З магазину. А чого вона мокра? Вона що, була підключена прям?
Ми сподіваємося, що її перевіряли.
Угу. Здравствуйте.
Здравствуйте.
Надовго ви уїхали.
Вас завезли, ми опять вернулися.
<laughs> Вас завезли, а ви вернулися. <laughs> Дорогу знайшов назад.
Ні, я сам його забрав.
Отключай давай ту.
Смотри, вон мокро. Роздягайтесь, роздягайтесь, ви нікуди.
Нам ту надо отвезти, цигель-цигель.
А, так і. А.
В ідеалі, конечно,
Так везіть ту.
Так в идеале давай, вытягивай, Виталий. Ты ж уже.
А ти прикрутив її?
Конечно, я в чистом.
Так откручуй, зачем прикручував? А я пойду просто зніми, я тобі сейчас, я тебе мастерку дам чорну.
Не, я в чистом. Я в чистом.
Сейчас мне соль надо принести. Нам оттуда нічого не треба, шланги оці всі. Може, треба шланги скрутити?
Це подарували. Ой-ой-ой, плаче. І сіль. 3 євро.
У нас все получается. Меня слышишь?
Сейчас, тут щось не пойму, бля, суд, что-то вообще какая-то херь.
Какой суд?
Прийшло, що моє об'явлення не відображається, тому що в мене автомобіль, на об'явлення, що я видав на старий автомобіль, що має пошкодження.
Давай я покручу.
Отже, поки хлопці крутили посудомийку, моєму чоловіку прийшло якесь дивне повідомлення з сайту, де він розмістив об'яву на продаж машини, що нібито вона у вас збита, аварійна, поставте, і там щось судові якісь посилання, ну воно ж через перекладач, нічого не зрозуміло, що ви типа вводите в оману, або повідомлення буде видалено, або перенесіть машину у розділ битих машин. І ми так вже потім попросили подзвонити людину, яка трошечки знається німецькою, ну, нормально знається, вже 3 роки тут, да, чи 2,5. І він з'ясував, що це хтось залишив скаргу із тих покупців, які приїжджали дивитися на машину. У нас бампер трошечки тріснутий. Ми його такими купляли, а чоловік його заклеїв таким армірованим скотчем сірим. Ну так ми і їздимо вже скільки років. Тобто його можна зробити, там заклеїти, але ж ніхто не хоче цим займатися. І ось люди приїхали подивитися, вони побачили той бампер і, коротше, поставили скаргу, і тепер нас або видаляєте повідомлення, або цей бампер тріснутий, ви маєте розмістити автомобіль у розділі побитих машин. Тобто там будуть поруч стояти в хлам розбиті після аварії, ну і наша з подряпаним тріснутим бампером. Ну, коротше, таке.
Ну, це експрес я делал. 35 градусів, зашпаршив.
Ого, яка гаряча, ми такого в житті не бачили.
Да.
Клас, аж репіт. Та нам, звісно, так не мила ніколи.
300, 380 доларів, євро, євро. Ух, на ваші, ти сейчас, ти сидиш,
Коротше, перший раз помили.
получается 100, це.
А у нас сніжок зривається, а ми їдемо до лікаря. Так, ми сьогодні приїхали на термін на щеплення, але у неї такий кашель 2 дні. Температури немає, але сопельки, кашель, такий хриплий голосочок, да? Тож не знаю, щось лікар нас подивиться. Сподіваємося, щеплення робити не буде в такому стані. Чим ще займатися в кабінеті у лікаря, коли чекаєш цілу годину, а то й півтори? Я вже і погралася, і в телефоні полистала, вже і в дзеркало полюбувалася, як я схудла. Наробила купу фоточок, і малу пофоткала, і себе пофоткала. Ну, коротше, розважаємося, як вміємо. Щеплення нам, слава Богу, не зробили. Сказали записатися на наступний тиждень. Яліночка в машині заснула.
А я не можу налюбувати. Звісно, що, як і всі матусі, я любуюся, коли малятки сплять, а у Яліночки дуже така цікава зовнішність, вона сама світленька, а вії чорненькі. Заїхали ми в банк, щоб зняти готівку, тому що я помітила, що коли розраховуєшся карткою, то знімає потім за місяць близько 20 євро, а коли знімаєш готівку і готівкою розраховуєшся, а карткою тільки онлайн платежі робиш, то нібито не знімає таких додаткових коштів. Тому я намагаюся завжди знімати, ну, як і всі українці в Німеччині, всі знімають кошти з рахунку в готівку. Чуть не загубила телефон. Так, коротше, прийшли ми в такий копій-центр, хочемо роздрукувати. Нам треба відсканірувати. Ой, нам треба не відсканірувати, а просто ксерокопію зробити. Тут нікого немає, самообслуговування. Я оце сама тут маю положити це сюди, і ще щось сюди покласти. Коротше, зараз як наклацаю щось, не знаю. Пробую. Самообслуговування. Всюди, все на німецькому, попробуй розберись. Я вже поклала. Отак от зараз роблю. Це ми в ДМ. Один листочок в ДМ коштує 10 центів за ксерокопію, виходить. О, роздрукувала. Ні, ще не роздрукувала. Дядько з малою на ручках. Отсканірувала. Зараз ще щось треба мені. Цілу купу документів. Довідка про українські доходи.
Так тут же все вот эти листочки надо исполнить.
Зачем?
Она сказала каждый.
Вона сказала всі? Бабушку заставили вчитися підгузки вдягати, да, бабушка?
<laughs> Это точно.
Ти не вмієш?
Умію.
Треба вчитися.
Умію, я вже дивись, оце треба отуди.
От туди
Бо як я вас вирощувала, то в мене були ті, що я в'язати на попі.
в'язати на попі, а тут буде
Да. А тут дали таку задачу, що бабушка не може справитися.
спочатку піджопку.
А я що зробила, не?
Мені сподобалось, що вас вирощували, оказується.
<laughs> Ні, розказуй.
На корм.
Так, де ти був, розказуй, як тобі іспит?
Чого чекати?
Голова тріщить і дергається глаз.
Понятно, понятно все. Так, всі при ділі. Братик тут фотографує, зараз будемо відправляти в соціаламт документи, заяви. Альвінка сьогодні вдома залишила. А що ти вдягнена?
Я на улице была.
Ти була на вулиці? Ти ж хворієш.
На балконе.
Ти ж хворієш.
Это мне на балконе.
А ти домашку зробила, що я тобі скинула? Зараз вікторину будеш робити, добре? Да. А я поїду за Іланою, ще домашку зі школи привезу, щоб знала, як хворіти. Горлишко болить? Яке гарненьке. Нічого не робиш, добре. А бабушка в гостях і ціла кастрюляка налисничків з родзинками бачу. І млинці у нас сьогодні. Я вже жрать хочу. Ну я такого не їм.
Що значить, може й дам? Руки вбери. Так ти не, ну гризи так.
Ой, так от і держи кружечку, і кружечку держи.
Щас потарахтить га трошечки.
Смачненька водичка.
Так підніми трошечки вище.
Смачненька.
Вона ж не п'є.
Щас дядя навчить.
Кажу, з бутилки там хоч видно, де вода.
Главное, що поніма, що в рот тянуть, да?
Ні? Давай я. Ні, ще трохи є, давай ще.
Улёт тянуть, улёт тянуть. Ай, боже, боже, ой, побіжала до бабушки.
Ти щас вискочиш.
Ну, а далі у нас, як завжди, вечір індійців. <laughs> Діти бігають, стрибають, кричать, бавляться. Яліночка дивиться на старших сестричок і дещо повторює за ними. Вже повертається на бочок у позу чи русалки, чи як вона там називається. Ну, скоро, я так думаю, через тиждень, мабуть, вже сяде самостійно. Я на це сподіваюся, тому що сидіти довго на руках, годувати її, поки вона там набавиться з їжею, у мене, звісно, немає часу. І хотілося б все ж таки пересадити її в стілець, але поки вона самостійно не сіла, я цього не роблю, щоб не навантажувати її спинку. Ось такі справи у нас. Ми вже ввели скумбрію. Це перший алерген, який ми вводимо. Вже на сьогоднішній день 10 продуктів введено. І, сподіваюся, до одного рочку введу 100 продуктів. Ну, не знаю, як у нас піде. Сподіваюсь на це, але поки що невідомо, як воно це буде. Я всім дякую, хто додивився до цього моменту. Дякую за ваші вподобайки, дякую за коментарі, які ви пишете. Мені дуже приємно з вами спілкуватися. І перевірте, чи ви підписалися на мій канал. Буду дуже рада вас бачити в числі своїх підписників. Всім до нових зустрічей. Пока-пока.